RAID один проти RAID десять. В чому різниця? Технології збереження інформації RAID один та RAID десять доволі схожі. Обидві технології використовують дзеркальний запис інформації, але все ж між ними є відмінності. RAID один – це проста дзеркальна конфігурація, в якій на двох або більше фізичних дисках зберігаються одні й ті самі дані. Дані є точною копією, тобто дзеркалом, тому коли вони записуються на перший диск, то збігаються із другим диском. Це означає, що якщо один диск виходить з ладу, другий носій може обслуговувати дані без будь-яких втрат або перерв. RAID один зазвичай використовують для роботи з двома жорсткими дисками. Якщо в масиві планується більше, ніж два носії, зазвичай використовують RAID десять. RAID десять також записується як RAID один плюс нуль, оскільки являє собою гібрид RAID один і RAID нуль. Для RAID десять потрібно мінімум чотири жорсткі диски, але дані на них віддзеркалюються так само, як і в RAID один. Перевагою RAID десять є чергування даних, що підвищує швидкість запису та зчитування. Завдяки функціонуванню аналогічно RAID нуль продуктивність висока, але водночас забезпечується гарний захист даних завдяки їхньому дзеркальному відображенню, як у RAID один. Таким чином, якщо плануєте масив на два жорсткі диски, ваш вибір RAID один. Якщо носіїв хоча б чотири, сміливо обирайте RAID десять.